Без мешканців не вдасться. Громадські консультації як стандарт функціонування об'єднаної громади. Так називається польсько-український проект, в якому бере участь Пирятинська міська рада. Як і розвинені європейські країни, так і Пирятинська міська рада до участі розвитку населеного пункту залучає громаду. Адже якщо людина до тієї чи іншої справи приклала свої зусилля, то й до результату роботи ставиться дбайливо. Одна із форм участі жителів об'єднаної громади у місцевому самоврядуванні – консультації з громадськістю. Фахівці міської ради розробили положення про консультації з громадськістю на території Пирятинської ОТГ, презентували на засіданні робочої групи, до складу якої увійшли активні жителі міста. Дане положення регламентує роботу консультацій, приміром, хто може ініціювати, яку форму проведення обрати, обумовлені терміни консультацій. Напрацьовані висновки консультацій з громадськістю можуть бути підставою для розгляду виконавчого комітету міської ради. Ось, наприклад, жителі якогось мікрорайону хочуть щось побудувати. Вони можуть стати ініціатором консультацій, написавши звернення до міської ради. Розглянувши пропозицію, виконком організовує та проводить консультації, сформувавши робочу групу із врахуванням тематики ініціативи. Таким чином, громада ОТГ має змогу долучатися до розвитку рідного краю.